Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на наш канал, ставте свої вподобайки, дискутуйте, ставте запитання, можливо, пропонуйте свої цікаві для вас теми. Ми завжди раді дізнатися про це. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми розмовлятимемо про справи військові, точніше про удари наших захисників у глиб Росії і по військових об'єктах окупантів у тимчасово окупованому українському Криму. І також цікавими, я думаю, будуть справи у самому війську загарбників. Про це все спробуємо поговорити з журналістом, військовим оглядачем Василем Пехньом. Вітаю вас, пане Василю.
Вітаю вас, пане Ігорю.
Попри все, розпочну все-таки з Румунії, оскільки сьогодні російські шахеди випадково перелетіли кордон країни НАТО, і навіть у селі Плауру було зафіксовано вибухи. Чомусь не чутно жодної реакції з Альянсу. Чому так?
Мені здається, ми вже з вами мали би бути звиклими до того, що не буде такої подібної історії, допоки, ну, навіть були і інші історії, коли в Польщі гинули люди внаслідок російської атаки, і неважливо, яка там ракета падала, але все це сталося внаслідок російської атаки. Відповідно, Альянса зараз дуже така непроста, в якійсь мірі, я би сказав, навіть позиція. В чому вона полягає? Вони намагаються все ж таки витримувати свою якусь лінію так званої стратегічної невизначеності щодо того, аби як би так підтримати Україну, щоб ніби підтримувати, але і не зовсім. Тому, звісно, що за шахед ніхто статтю 5 активовувати не буде. Це вже не перший випадок прольоту, це вже не перший випадок падіння уламків. Так, це безпосередньо падіння шахеда. Так, це може бути виглядати серйозніше, але допоки воно не завдало значної шкоди, навіть якщо б воно шкоди завдало, дуже сумнівно, що хтось в нинішній такій хиткій ситуації буде запроваджувати якісь дуже серйозні кроки по відношенню до Російської Федерації. Але, зрештою, це дуже добре вписується у канву так званої тривалої сплячки, яка є у наших західних партнерів. Подобається нам це чи ні, але це об'єктивно так воно і є. Колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, нині посол України у Великій Британії, він буквально кілька днів тому виступав на панелі в такому знаному британському закладі на заході Русі. Це Royal United Service Institute, Королівський об'єднаний інститут об'єднаних досліджень і об'єднаних служб, даруйте. І от він там якраз таки висловився про те, що, мовляв, вільному світу, західному світу потрібно прокинутися для того, аби протистояти автократіям, протистояти певній мірі диктатурам, тому що вільний світ показує свою слабкість перед всіма цими режимами. Мене, знаєте, у цю ж саму канву вчора лягла новина заступника глави російського МЗС, який прокоментував, що стратегічне партнерство, угода про стратегічне партнерство між Російською Федерацією та Іраном має бути підписана ось-ось з дня на день. І це показує, що автократії здатні гуртуватися, а вільному світу, як говорив Залужний, потрібно прокидатися, потрібно, можливо, навіть інколи в дечому обмежувати права та свободи громадян. Ну, ось така дивовижна ситуація, що для захисту демократії потрібно обмежувати права та свободи громадян для того, щоб бути сміливішими, для того, щоб відповідати автократіям, інакше вони зайдуть задалеко. І все це з шахедами, напевно, не завершиться.
Так, ну куди б не долітали російські шахеди, українські далекобійні дрони також сягають далеко вглиб Росії і завдають чималої шкоди окупанту. Але я звернув увагу на інше. Я звернув увагу на удар по порому, який здатен перевозити цілі залізничні состави. І фахівці кажуть, що тут шахед дроном не обійшлося. Тут вже було використано українську ракету. Чи свідчить це про те, що наша ракетна програма поступово відновлюється?
Як мінімум, можемо покладатися на слова найверховнішої особи у цьому процесі, верховного головнокомандувача. Президент вчора в своєму вечірньому зверненні про це сказав, що наша ракетна програма наближається до якогось обрію, скажімо так, де ми можемо її побачити. Хоча, звісно, це слова, це слова, а які ж факти та дії. Факти можуть бути такими, що раніше, справді, по Керченській поромній переправі, коли було завдано попереднього удару, якщо не помиляюся, це було у квітні цього року. Вчора буквально це була вже друга серія ударів по Керченській поромній переправі. Далі трішечки, я думаю, що зможу розповісти, чим важлива вона. Так от тоді наш Генштаб навіть заявляв, що цього удару було завдано українськими ракетами. І було задіяно, ну, точніше, вони не напряму це сказали, вони сказали, що ракетні можливості військово-морських сил було задіяно у тому ударі, а такими можливостями є ракети «Нептун». І от тоді аналітики, осінтери, оглядачі всі почали думати, гадати, що, ну, цілком ймовірно, що «Нептун» перевели у версію сухопутної ракети, яка завдала удару по поромній переправі. Тоді було пошкоджено суттєво два російські пороми. Третій паром, який вчора був уражений, і вже підтвердження ми це отримали від Генерального штабу, це паром під назвою «Славянін». Він був третім, і, як написав Генштаб, останнім паромом у Керченській переправі, який здійснює якраз таки справді те, що ви говорите слушно, транспортування залізничних вагонів. Що це означає?
Чому росіяни взагалі використовують поромну переправу для залізничних вагонів? Видається, воно все дуже так, ну, нелогічно. Для чого морем тягнути залізничні цілі склади, якщо можна використати Кримський міст? Так ось в тому і є проблема. Кримський міст зараз не функціонує в повних своїх спроможностях. Після попередньої атаки від Служби безпеки України він не здатен відновити на повну міць свою можливості переправи саме залізничної, і не лише залізничної, але й автомобільної також. Окупанти трусяться над Кримським мостом як просто над зіницею ока свого, тому що вони дуже обережно його намагаються використовувати, адже це, по суті, єдине робоче джерело для логістики росіян станом на зараз залишається. Була паромна переправа, яка дозволяла розвантажувати Кримський міст, але три пороми, як ми вже чуємо, знаємо, були знищені. Все більше поромів у порту Кавказ на території Російської Федерації, які здійснюють це транспортування через Керченську протоку, більше їх немає. Що, до речі, дивовижний фактор, порт Кавказ, здавалося б, маленький порт на зламі Чорного та Азовського морів, що він там може перевозити? А насправді, по факту, він виявився п'ятим за перевезенням, завантажоможливостями портом Російської Федерації. Це свідчить про те, що велику кількість, гігантську просто кількість вантажів росіяни транспортували саме військових вантажів, звісно, що через паромну переправу, через цю Керченську протоку, через ці пароми, які уразили Збройні сили України, вочевидь, ймовірно, цілком, я з вами згоден, нашими українськими ракетами. Плюс Кримський міст працює не на повну потужність, великі десантні кораблі, які так само забезпечували логістику Криму, зараз, вочевидь, поза Кримом. Минулого тижня пролунала заява від речника військово-морських сил Дмитра Плетенчука про те, що останній російський корабель вийшов із Севастопольської бухти. Чорноморського флоту у вигляді кораблів більше там немає, максимум залишаються катери. Відповідно, дуже ускладнена історія зараз сталася із кримською логістикою. Сухопутний так званий коридор росіян можуть його використовувати, але це надто довге плече, те, що називається логістики, дуже довго вести через нього. І відтак постає питання, що зараз ми наближаємося до дуже приємного для нас, я би так сказав, моменту, коли Кримський півострів починає блокуватися нашими вогневими засобами, а це саме те, що, напевно, потрібно станом на цей рік, коли ми перебуваємо в повній такій тотальній обороні на всіх напрямках, але при цьому зберігаємо певну можливість маневрування, політичне таке собі маневрування того, що по Криму в нас можуть бути успіхи, тому що навіть без сухопутної операції в Криму, ось таке знищення його логістики і тримання в напрузі повного півострова, коли Путін фактично не зможе його контролювати, мені здається, це може бути дуже хорошою, в тому числі і переговорною картою в арсеналі наших дипломатів і наших військових в подальших воєнно-політично-дипломатичних діях.
Упродовж теми Криму оглядачі зазначають, що росіяни якось починають стягувати ППО з всього півострова, роблячи такий собі острівець безпеки і залишаючи без прикриття північні і там, скажімо, західні ділянки півострова. Скажіть мені, будь ласка, наскільки українці спроможні пробити цю оборону цього острівка? І, власне кажучи, хотів би, щоб ви пофантазували на тему деокупації острова без сухопутної операції.
Ну, мені здається, навіть фантазувати тут не доводиться. Чесно кажучи, деокупація півострова без сухопутної операції неможлива. Це реально всі розуміють. Але я кажу про те, що все ж таки, як не крути, зараз багато таких політично-деструктивних моментів для України, які полягають у тому числі і в тому, що є страх через те, що а якщо Трамп, то що? А чи буде допомога Україні, чи не буде? А чи не втомляться від нас західні суспільства? А чи не буде раз, два, три, чотири, п'ять, і це все десь так гризе нас зсередини, і ми боїмося, що ж буде далі? І я веду якраз таки до того, що вогневий контроль ще без сухопутної операції, тому що справедливості заради, і не просто справедливості, а об'єктивності і реальності заради, сухопутна операція в нинішніх наших реаліях неможлива на півострові. У нас немає для цього сил. Кринківський плацдарм це показав. Стратегічною задачею цього плацдарму на лівобережжі Херсонщини була спроба продовбати вікно можливостей до Криму. Це стало неможливим. Але водночас ця операція, я схильний її вважати, що вона не була суттєво провальною, як чомусь зараз почали люди вважати, так пішов суспільна думка саме в цю сторону. Я не вважаю, що вона була провальною, вона скувала дуже велику кількість російських можливостей. Якби не Кринки, то хто зна, можливо, зараз би бої точилися на півдні України, наприклад, за Оріхів на Запоріжжі, Гуляйполе, або, можливо, російські війська підійшли б до Краматорська і вже давно минули Часів Яр, чи до Покровська. Невідомо, як би воно склалося. Але повертаючись так до вашого запитання, чи можна провести без сухопутних операцій деокупацію Криму? Ні, але це може бути дуже хороша козирна карта у позиції України, позиціонуванні у світі. Це раз. Два. Чи можна пробивати, знову ж таки, вікно можливостей, використати таке слово, щодо російської ППО на тимчасово окупованому півострові? Безсумнівно можна, треба, і це роблять наші бійці. Ми вже бачили неодноразово ураження комплексів С-300, більш того, С-400, це зенітні ракетні комплекси окупантів у Криму, і крилатими ракетами, і атакамсами. Навіть були повідомлення про те, що окупанти передислокували С-500. Це надсучасний російський зенітний ракетний комплекс до території півострова. Чи чули ми щось про його роботу? Чому С-500? Якби ми чули про його роботу, якби він був справді якісною такою зенітною установкою, то як би він так допустив ураження поромної Керченської переправи, яка от в попередній відповіді я пояснював, яке важливе логістичне значення має. Правда ж, виникає багато запитань з приводу того, наскільки захищена повітря над Кримом окупантами. Тому це вікно треба, ще раз повторюся, можна і пробивають наші бійці. Засоби для цього, вочевидь, не тільки українських ракет, але й крилатих ракет від партнерів, і атакамсів від Сполучених Штатів. Ну, вистачало, вистачає, я вірю, дасть Бог, що буде ще вистачати. Ну і тим паче ці анонси від президента про те, що наші ракетні програми відновлюються і ось-ось уже на видноті. Мені дуже хочеться в них вірити, скажу так.
І про удари у глиб Росії. Спочатку наші захисники зосередилися на ударах по нафтопереробних заводах. Ми всі пам'ятаємо серію дуже успішних таких ударів. Відтак спробували організувати блекаут на півдні Росії. Але йде зима. І, наскільки відомо з публікацій, є в Росії теплоцентралі, звісно, і вони переважно працюють на природному газі. Скажіть, будь ласка, наскільки привабливими є такі цілі для українських збройних сил, і чи використаємо ми цей момент влаштування, так би мовити, не тільки блекауту, але й холодомору у надзвичайно жорсткій російській зимі?
Я розумію, до чого ви ведете. Це бажання нашої такої української вендети за те, що окупанти роблять з нашою землею, за те, що вони нас позбавляють, в принципі, нас доводять до гуманітарної катастрофи. А місто Харків, наприклад, яке позбавлене всіх своїх енергогенеруючих можливостей, воно вже в гуманітарній катастрофі фактично живе. Але я переконаний, що удари по теплоцентралях, якщо вони не є військовими об'єктами, якщо там, наприклад, немає розташованих окупантів, або якщо немає відомостей про те, що тепло звідти йде конкретно до якоїсь військової казарми, де перебуває велика кількість росіян, по них ударів завдаватися не буде. Тому що, по-перше, всі свої удари по території Російської Федерації ми координуємо із партнерами. Вони в жодному випадку і ніколи не допустять для того, щоб створювати, наприклад, у Ростові чи де-інде в Краснодарі чи Білгороді гуманітарну кризу і, умовно кажучи, боротися з цивільним населенням. І це не той шлях гуманістичний, який пропагують наші західні партнери. І це, очевидно, той шлях, який має йти Україна. Тому я дуже скептично ставлюся до таких можливостей подібних ударів, оскільки якщо вони не є військовими об'єктами, по них 100% наші захисники завдавати ударів не будуть. Як ви сказали, холодомору, навіть ось це формулювання мене вганяє в жах, аби це якось асоціювалося зі Збройними силами України. Ні, цього не буде.
Я дякую вам за докладні відповіді. Нагадаю, що гостем «Маркера подій» був журналіст і військовий оглядач Василь Пехньо. Говорили ми про удари у глиб Росії, про удари по військових об'єктах у Криму. Нагадаю, що цю програму ви зможете переглянути на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати «Маркер подій» можете щобудня о 16:15 і о 17:15. Будьте з нами.